Та і зараз ми подивимось місто Куп'янськ, Харківська область. Коли і як звільнять місто Куп'янськ? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, коли і як звільнять від окупантів місто Куп'янськ? Нас це дуже цікавить. Скажіть нам, будь ласка, коли нарешті звільнять місто Куп'янськ? Угу. Початок, ще затримка. Карта мир. Його звільняють. Ось вийшла карта мир. Середина вересня вже буде звільнена. Ой, в Куп'янську буде стоять дуже сильна зброя, відлякувати. Так. <clears throat> Можна буде повертатися середина вересня до Куп'янська. Ще буде важко, ще буде важко повертатися, але він буде мирний місто. Так. Я бачу, що йде повна деокупація і ворог. Там дуже сильний був ворог. Там дуже агресивний був якийсь чоловік. Дуже жорстокий, і він втіче. Це буде або. Так, дивіться, його деокупують, це вересень місяць. Вересень місяць. Куп'янськ. Ой, будуть дуже сильні там сидять якісь страшні окупанти. Вони самі агресивні в цьому Куп'янську. І вони залишать це місто, залишать. Іде робота по звільненню, по деокупації. Наші мають дуже сильну вогонь, зброю, сила потужна, сила сонця, дуже сильні. Карти добрі. Це у ворога буде закрита дорога і карта миру. Також настане спокій в місті. Буде місто кінець вересня, спокій. Куп'янськ звільнений. І повернення. Ой, повернення до Куп'янська відбувається, але йде зараз дуже сильно затягується початок, бо чи вони їх вб'ють, чи вони втічуть. Хто втіче, але мені здається, що ці два не втечуть, що у них закрита дорога. Все.
Так, їх уб'ють. На. Ворога вб'ють у Куп'янську, йому не вдасться втекти, втече якесь військо, але оці вожаки, главні агресори, не втечуть, їх уб'ють, просто вб'ють і стане мир. Спокій, мир, люди заспокояться. Так що ці люди, да, два. Це кінець вересня. Їх просто вб'ють і стане мир. А військові підуть. Окупант піде. Можливо, перевдягнений в цивільний одяг. Так що так. Де робота? Дуже на якомусь горбочку це місто, чи що, Куп'янськ. Туди іде мир, іде мир. Працюють наші хлопці, міняють колеса. Так що так, було страждань багато, завдано багато шкоди, але все це закінчається і дивіться, як гарно виходить. Абсолютно здійснення мрій. Всі, хто повернутися мріє, повернеться. Я бачу, що це буде кінець вересня. Дуже багато загинувших людей. Дуже жорстокі там були військові окупанти. І люди дуже чекали. І ось нарешті відбувається це здійснення мрії і повернення до родини. Всі цьому кінець. І саме головне, що карта мир вийшла в розкладі. Так що війни там більше такого я не бачу, військових подій, військових дій. Напевно, навіть і військові наші відійдуть, просто звільнять, і в самому місті військових я більше так і не бачу. Але залишиться така потужна, не знаю, якась зброя буде стояти. Вона буде відлякувати ворога. Чи ПВО. Напевно, якесь. Так, все, що завдано, відновиться. Так, буде відновлення. Також дуже Прийдуть наші сильні воїни. Так, я хочу забрати, дивіться, місто Куп'янськ, всі страхи, більше такого не повториться, всі смерті, війна, військові дії. Я забираю, заперечую. Весь цей негатив, страждання я заперечую, відправляю все ворогові. Ваші мрії здійсняться, ваші родини, всі знайдуть своїх собачок і котиків. Люди здійсняться. Я хочу забрати, заперечую все, що перешкоджає якнайшвидшому деокупації міста Куп'янська. Заперечую, відкриваю дороги, розморажую, відкриваю дороги. Дуже сильні карти вийшли. Я хочу як легше, щоб нашим Збройним силам відкрилася така дорога легка, щоб їм якнайшвидше можна було звільнити. Забираю всі перешкоди. Да прийде мир в місто Куп'янськ, і наші Збройні сили якнайшвидше туди дійдуть. Також я хочу забрати, щоб військові не змогли, окупаційні війська не змогли робити постріли своїх снарядів. Ламаю їм всі їхні, всю зброю, всю гармати. Ніхто не зможе більше постріли робити, окупант не може, ламається, руйнується все. Страждання завдати більше не зможе. І прийде зцілення. Місто Куп'янськ зцілиться, да буде так, да буде так. Також я хочу, що якнайшвидше загинули, самі себе постріляли, або друг друга, або їх ракета вразила, і якнайшвидше настала смерть ворога. І всі окупанти загинули, і все повернулося, вся їхня злость, всі сльози, що завдано було людям, всі смерті, все повертаю ворогу. Всі знущання і катівні вертаю ворогу. Да буде так, да буде так. Ворога знищують, буде так. А в Куп'янську залишають тільки гарне мирне небо, сильних військових наших, Збройні сили і захист. Так, дивимося. Так. Багато хто зневірений, дуже сильні страждання. Але це все закінчається, і буде світло, і буде тепло. І дуже гарна карта виходить на Куп'янськ, повертається мир. Так, це було страждання надзвичайно.
Ні. В Куп'янськ приходить вночі мир і перемога. І він буде звільнений. Це буде вночі. Я хочу забрати. Із енергетики Куп'янська забираю оці всі мороки, що наводилися, всю зневіру, весь негатив, все, що робили окупанти, знімаю, всі тортури, катівні. Відсікаю, заперечую. І приходить сила. Збройні сили України здійснюють всі мрії, деокупацію, надходження допомоги, коштів, відкрита дорога. Хто хоче, може евакуація, хто хоче, може повертатися. Абсолютно вільний Куп'янськ. Да буде так, да буде так. Також в Куп'янську знаходяться люди сили, вони дуже працюють. Це молодці. Перекриваю, <clears throat> силу даю Збройним силам України. Нема нічого, ніяких перешкод. По звільненню Куп'янська відкриваю дороги, фортуну повертаю до Збройних сил України, де надасться вся необхідна зброя, де прийдуть всі необхідні речі для звільнення Куп'янська, де буде так, де буде перемога. Вищі сили, ангели-охоронці, закликаю якнайшвидше звільніть, деокупуйте місто Куп'янськ від окупантів Російської Федерації, де припиниться вся агресія в місті Куп'янськ, де надійдуть всі необхідні сили і допомога Збройним силам України, якнайшвидше звільнить місто Куп'янськ, відкриває дороги. Ой, да припиняться всі страждання в місті Куп'янську. Буде так, буде так, буде так. Якнайшвидше, прошу вищі сили на кінець вересня, де звільніть його. Буде все здійснено. Дайте захист всім, хто знаходиться в окупації. Прошу вищі сили. Да буде все сказане здійсненим. Так. Багато страждань, але воно все закінчиться. Я бачу середина вересня, це карта мир, це значить будуть звільнено і зачищено. Кінець вересня зачищено. Середина звільняться буде Куп'янськ. Де буде все сказано, здійснено. Так що Куп'янськ — це Україна. Дякую вам за допомогу. Хто мешкає в Куп'янську, там дуже сильні люди. Всі ми разом звільнимо Куп'янськ. Дякую за увагу.